Нові графіки світла в усіх регіонах України. Наші розвідники знищили російський зоопарк, і це не про тварин. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Тіла 502 оборонців повернуто на підконтрольну територію України. Про це повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Із числа поранених полеглих захисників 397 з Донецького напрямку, 24 з Луганського, 64 із Запорізького. З моргів на території Росії повернуто 17 тіл. Експерти тепер мають у найкоротші терміни встановити особи загиблих. Росіяни вночі масово вдарили дронами по усій території України. Запустили майже 150 безпілотників. 88 були знищені нашими силами ППО, 41 локаційно втрачений, один повернувся до Росії. Збивали шахеди і над столицею. Через падіння уламків у Дніпровському районі Києва сталася пожежа в дитячій поліклініці. Київська міська військова адміністрація показала наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, потрощений фасад, охоронця медзакладу із пораненнями забрала швидка. Вибуховою хвилею повиносило шибки і у навколишніх будинках. Зараз експерти рахують збитки, а мешканці багатоповерхівок забивають вікна фанерою. Вони кажуть, навіть збитий дрон завдав багато шкоди їхнім оселям.
Воно стукнуло, побило себе. Это, думаю, слава Богу, що в комнату не влетіло. В мої 80 лет, я не знаю, за що така кара Божа, вот такое услышать. Такой звук был, ужасный звук.
Після масштабного удару по критичній інфраструктурі України другу добу без світла, а отже без води і опалення Херсонщина. Так треба протриматися іще щонайменше 2 дні, попереджають в місцевих адміністраціях. Єдине, що зараз обіцяють людям – двічі на добу генераторами заживлювати насоси водоканалу, щоб можна було набрати води. А для жителів будинків, що повністю на електриці, будуть розвозити гарячі обіди. А от на Миколаївщині світло нарешті почали вмикати. Ракетна атака росіян залишила без електропостачання 70% області. Від учора енергетики намагалися заживити абонентів, але світло то з'являлося, то знову зникало. Зрештою, фахівці знайшли місце обриву на лінії електропередач і вже завершили там ремонтні роботи. Поки що миколаївці будуть зі струмом за графіком 2 є, 4 немає. На Рівненщині, де напередодні через удар по критичній інфраструктурі без світла було майже 300 тисяч споживачів, електропостачання відновили. Енергетики працювали усю ніч, перезаживили підстанції на резервні схеми. Вода у помешканнях теж є. В обласному центрі почали запускати на маршрути тролейбуси. Зараз в області задіюють 3 черги відімкнення світла. Це від 8 до 12 годин без електрики.
І лише погодинні графіки застосовуватимуть на Волині. Там після вчорашнього прильоту в один із об'єктів енергетики без світла було близько 200 тисяч абонентів. Нині усіх заживили, у Луцьку школи працюють у звичайному режимі і вже курсує електротранспорт, щоправда, не на всіх маршрутах. Де є досі проблема із доїздом, міська влада запустила додаткові автобуси.
Наші всі об'єкти Луцькводоканалу, Луцьктепло, котельні, всі заживлені від загальної мережі, тому що вчора фактично половина наших потужностей працювала на генераторах. Єдине, що не вистачає потужності для того, щоб здійснити випуск усіх тролейбусів.
На вчорашню атаку росіян по українській енергетиці відреагували вітчизняні АЕС. На це звернув увагу директор Міжнародного агентства атомної енергетики Рафаель Гроссі. Його заяву опублікує офіційний сайт МАГАТЕ. Повідомлень про прямі пошкодження АЕС не надходило, але Україна інформувала агентство, що удари вплинули на електричні підстанції. Їх атомні електростанції використовують для передачі та утримання електроенергії. І от за даними МАГАТЕ, ці підстанції були пошкоджені під час російських атак, зокрема у серпні. А напередодні, після масованого ракетно-дронового обстрілу України, всі три підконтрольні Енергоатому АЕС зменшили виробництво електрики як превентивний захід. МАГАТЕ зазначає, це сталося вдруге, менше ніж за 2 тижні. Директор агентства вкотре закликав до максимальної військової стриманості в районах, де розташовані об'єкти ядерної енергетики. Український генштаб підтвердив ураження нафтобази «Атлас» на Ростовщині. Військові нагадали, що вона є частиною російського ВПК і забезпечує постачання нафтопродуктів для тамтешньої армії. Сама нафтобаза розташована у передмісті Каменська-Шахтинського і вже не раз потрапляла під удари наших сил. Цієї ночі той регіон атакували зо 3 десятки безпілотників. І попри запевнення місцевої влади, що всі БПЛА знешкоджені, на нафтобазі «Атлас» було чуто вибухи, а потім видно пожежу. Полум'я не вщухало до самого ранку і вже охопило 3 резервуари. Окрім самої нафтобази, кажуть в українському генштабі, було знищено радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу «Бук-М3» російських загарбників. Ціль перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області. Російський зоопарк знищено. Так називається ворожий радіолокаційний комплекс. Ефективною роботою по техніці російських терористів відзначилися воїни підрозділу «Крила». Він належить до Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними розвідників, коштує такий комплекс мільярд гривень. Тож наші розвідники порівнюють співвідношення лише фінансових втрат від цієї операції 1 до 10 тисяч на користь України.
До 1 січня військові дезертири зможуть повернутися до служби у армії та поновити виплати. Напередодні Володимир Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу для тих військовослужбовців, котрі вперше самовільно залишили військову частину або дезертирували. Тим, хто повернеться в армію до нового року, поновлять виплати, забезпечення, пільги і соцгарантії, а розпочаті кримінальні провадження за дезертирство чи самовільне залишення військової служби не будуть підставою для відмови командиром у продовженні військової служби чи дії військового контракту. Україна розчарована рішенням Грузії щодо переговорів з ЄС на догоду Москві. Про це заявили у нашому МЗС і засудили також застосування сили проти мирної акції протесту в Тбілісі. Як зазначили в дипломатичному відомстві, недарма керівництво Грузії вже отримало публічну похвалу від Кремля за дії всупереч європейському вибору власного народу. Цієї ночі грузинська влада вдалася до силового розгону проєвропейської акції. У результаті заворушень затримали щонайменше 4 десятки людей. Велелюдний натовп вийшов на вулиці після того, як грузинський прем'єр Іраклій Кобахідзе оголосив про відкладення будь-яких переговорів про вступ до Євросоюзу до 2028 року. До мітингарів приєдналася і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Активісти називають дії влади антиконституційними, адже курс до ЄС був закріплений у Конституції країни. На місце протесту одразу підтягнули правоохоронців, які вдалися до силового розгону. У хід пішли сльозогінний газ та водомети, кийки. Під роздачу потрапили навіть журналісти, які висвітлювали подію. Демонстранти, у свою чергу, кидалися яйцями, палили шини та будували барикади.
We are angry. This anger was, I don't know, it was gathering between the people, and now it's the day.
Ми злі. Ця злість накопичувалася серед людей, і ось цей день настав.
Today they decided to end our history, everything what we have achieved for past 30 years, and not only that, for past maybe 100 years.
Сьогодні вони вирішили завершити нашу історію, все, чого ми досягли за останні 30 років. Вони просто вирішили покласти кінець всьому, і ми не дозволимо їм це зробити.
They just decided to end everything today, and we will not let them do it.
Ми більше не будемо терпіти це.
I don't know why.
Сьогодні повинно бути вирішено, хто ми і куди ми йдемо.
We will not take it anymore. Today it should be decided.
Надати Україні літаки, ракети великої дальності на кшталт «Таурусів» та системи ППО. Європарламент закликає посилити допомогу Києву та затягнути економічний зашморг Росії. Велику резолюцію ухвалили напередодні більшістю голосів: 390 за, 135 проти і 52 утрималися.
So the vote is opened by roll call now.
У цьому документі євродепутати закликали ЄС та союзників по НАТО взяти на себе зобов'язання підтримувати Україну у військовому відношенні, щорічно виділяючи на це не менше ніж 0,25% свого ВВП.
The vote is closed.
Посилити військову підтримку та обладнання для невідкладних потреб України, економічних та гуманітарних, наголошуючи на відновленні зруйнованої російськими обстрілами енергетичної інфраструктури. Також Європарламент закликає ще більше посилити обмеження щодо країни-агресорки, б'ючи по секторам, які найбільше живлять їхню економіку. Зокрема, рекомендують встановити ціни на нафтопродукти на рівні Великої Сімки. Також у Страсбурзі закликають чинити активний тиск на угорський уряд, аби вони припинили блокувати так званий фонд миру, звідки виділяють Україні гроші. І наскільки дієвою буде ця резолюція Європарламенту, свою думку обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. На Миколаївщині двоє юнаків хотіли заробити грошей, а натомість заробили до 10 років ув'язнення. Із 16-річним ліцеїстом в одному із месенджерів зв'язався чоловік, який представився представником ФСБ. Запропонував спалити поліцейське авто за винагороду. Школяр знайшов собі спільника. Разом вони купили пальне і просто під камерами спостереження на стоянці адмінбудівлі підпалили службову машину. Свій злочин зняли на відео і відправили куратору, а той неповнолітніх надурив. Грошей не заплатив, у месенджерах заблокував. Зате вже за годину після підпалу обох парубків затримала поліція. В Одесі згорів розважальний заклад на території курортної Аркадії. Вночі запалало на літньому майданчику біля моря, хоч він був законсервований на зимовий період. Дерев'яними конструкціями вогонь швидко поширився на 2000 квадратних метрів. Півсотні рятувальників боролися із займанням майже 3 години. Роботу суттєво ускладнював поривчастий вітер із моря. Проте надзвичайникам вдалося не допустити перекидання полум'я на сусідні споруди. Зараз на згарищі працюють експерти і з'ясовують причину пожежі. Замість палат – модульні будиночки. Їх встановили на території військового шпиталю на Рівненщині для ветеранів, які лікуються. Таке житло, кажуть, повністю інклюзивне, аби мешкати там могли військові із пораненнями. Зокрема, пересуватися на кріслах колісних. Перші 10 таких будиночків уже мають пожильців. Чи дійсно зручно? У ветеранів розпитувала Анна Махно.
Це кріселко треба буде забрати.
Михайло приглядається, як все облаштувати у новому помешканні. Поруч з ним дружина Ірина.
Переселяємось із палати в модульний будиночок.
Михайло – ветеран, він з Івано-Франківська. Проходить лікування та реабілітацію у шпиталі на Рівненщині. Нині пересувається на кріслі колісному.
Догнала нас на Курському напрямку РПВшка. Я вилетів з машини, в мене вийшла шийна травма.
Перелом шиї.
Він заново вчився навіть сидіти. Тепер новий етап реабілітації, кажуть медики, навчання самостійності.
Йому треба побачити, як він буде почувати себе в реальних умовах кожного дня. Вдома не буде медсестри, яка буде бігати за ним, не буде санітарочки, яка йому допоможе.
Саме таке помешкання, а не палата, додають лікарі, і має допомогти адаптовуватись. Облаштування території, розробка та встановлення 10 будиночків для ветеранів біля шпиталю вартують 25 мільйонів гривень. Співфінансували згідно меморандуму область та приватний поштовий оператор.
Наша частка була це понад 4,5 мільйони гривень для того, щоб ми зробили власне комунікації та планування території. Оператор же ж зробив основний внесок.
Проєкт будиночків розробляло та встановлювало релоковане підприємство з Харківщини.
Одне з побажань було те, що це зручні крісла, на яких вони миються. Бо зазвичай ставлять або стіл, або якийсь металевий предмет, і він не дуже зручний для них.
Щоби точно було комфортно, оцінити напрацювання попросили експерта.
Хто, як не я, ну як людина на крісло колісному буде знати, як зручно. Санузел не був ок. Недоступно, було незручно. Якщо присідаєш на стілець, щоб помитися в душі, то не достанеш до крана. Ну так само і туалет, і рукомийник. Не було куди під'їхати візком.
Андрій теж ветеран, працює у цьому шпиталі інструктором з плавання. Живе в одному з 40 котеджів у госпіталі, які будували ще 2002-го. Тоді, каже, на інклюзію не надто зважали. Цей в якості експерименту по можливості переобладнали.
Надо, щоб був простір, щоб можна було кріслом під'їхати і пересісти сюди.
Зручні під'їзди, двері, відсутність порогів, достатньо місця для маневрів на кріслі колісному, а ще щоби ноги не впиралися в столи та шухляди, не були зависоко. Андрій у схемах розробників аналізував усе.
Норми по висоті розміщення поручнів для людини, які відкидаються, які пристінні. Тобто ми це все враховували і накладували на свої схеми.
Михайло ж, оглядаючи нове помешкання, звертає увагу й на ліжко, тішиться, що на одному рівні із кріслом колісним, бо якщо зависоке, незручно присідати.
Якщо воно нижче крісло, опять вже є мінус, тому що мені треба підніматися боком на крісло, і тоді я обтираюсь повністю от в крісло.
Дивиться на розташування меблів і на кухні, і навіть випробовує, чи зможе самостійно пересісти, щоб помитися в душі.
То я собі сміло зможу тут пересісти.
Михайло каже, ще детально все треба випробувати, поки оглянув і все зручно. Тут житиме з дружиною, в гості тепер має приїхати і донька.
Шпиталь в нас взагалі автономний, у нас своя скважина, своя вода, своє тепло. І, звичайно, що у нас стоять генератори.
У шпиталі кажуть, ще є місце для таких будиночків, тож нині розглядають подібні варіанти такої співпраці держави і бізнесу. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.
Перлина Парижа знову як новенька. Еммануель Макрон уперше після великої пожежі 2019 року відвідав славетний собор Нотр-Дам. За участі президента, його дружини Бріджит, пані мера Парижа Ан Ідальго та архієпископа Паризького влаштували цілий телевізійний тур у прямому ефірі.
Qu'est-ce que c'est beau! Construire le Grand Paris sur 80 mètres en plus.
Реставрація пам'ятки тривала аж 5 років і витратили на неї майже 700 мільйонів євро.
On a imaginé pour une clairière encore. On va mettre
Відновити будівлю вдалося до первинного стану завдяки давнім кресленням, повернути старовинні фрески і навіть орган на 8 тисяч труб.
Comme c'était hier, hein, de la Pietà qui seule émergeait avec les. C'est un signe magnifique et elles désigneront donc des.
Деревину для даху звозили з усієї Франції, а майстрували його тесляри з усього світу. На широкий загал собор Паризької Богоматері відкриють після 7 грудня.
Alors elles sont Clarté, luminosité.
Ну а сама пожежа у Нотр-Дамі сталася у квітні 2019 року.
En tout cas, je trouve que qui risquait de tomber faisait le ruissellement de l'eau tombait en cascade d'ici.
Вогонь настільки швидко поширювався покрівлею пам'ятки, що мільйонам французів та людям з усього світу не лишалося нічого, як спостерігати за цим у прямому ефірі.
On ne
Зокрема, і як завалився шпиль. Пожежники локалізували займання лише за добу. Самі парижани тоді казали, що їм наче вирвали серце. В країні одразу оголосили збір коштів на відновлення собору. Серед версій слідства про причини займання розглядають закорочення електродроту або недопалок. І тепер за серця французів можемо не хвилюватися, нам своїх турбот вистачає. Поставте лайк під цим ефіром на Ютубі, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші прямі ефіри. Більше новин у вечірніх випусках ТСН. Бережіть себе і до зустрічі.